Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Рада всіх я вас вітати, і дорослі, і малята. Запрошую вас в королівство математики.
Згадайте, будь ласка, з якими цифрами, що живуть у королівстві, ми вже з вами знайомі. Так, з цифрою один, два, три та чотири. А ще у королівстві математики в гарному палаці жила п'ятірка. У неї було п'ять кімнат. У найбільшій кімнаті стояв стіл, навколо якого стояло п'ять стільців, а на столі стояло п'ять чашок та п'ять тарілок. Навколо палацу, де жила п'ятірка, був великий фруктовий сад. Там росли яблука та груші. Сусідами п'ятірки були зайчик, їжачок, білочка та ведмедик. Якось вони попросили п'ятірку пригостити їх фруктами, а п'ятірка сказала: якщо порахуєте, скільки в мене в саду росте яблунь та груш, тоді пригощу вас. І вони почали рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять яблунь нарахували. І п'ять груш. П'ятірка зраділа, пригостила друзів фруктами, а вони розповіли їй віршик. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру два враз обернеться. В світі різні є дива. В дзеркало поглянь на себе і скажи, чого п'ять є у тебе? Що у людини є по п'ять? Так, п'ять пальців на лівій руці та п'ять пальців на правій, п'ять пальців на лівій нозі та п'ять пальців на правій. А давайте з вами пригадаємо, як називаються пальчики на руці. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинець. Отже, всього у нас п'ять пальців на руці. А ще люди мають п'ять органів чуття, за допомогою яких ми пізнаємо світ. Це зір, слух, нюх, смак та дотик. А зараз я та Чомуся хочемо з вами пограти, на що схожа цифра п'ять показати. Коник плаває у морі, Серп працює вправно в полі. У рибалки є гачок. Яблучко вкусили за бочок. Ми уважно роздивлялись і усі ми здогадались. Це для нас не дивина. Цифра п'ять. І ось вона. Ну так цифра, дітвора, в предметах сховалась вона. Подивіться уважно на малюнок та знайдіть, де ж заховалася цифра п'ять. А тепер, малята, хочу з вами ще пограти. Подивіться уважно на малюнок. До нас в гості завітали звірята. Просять їх порахувати. Скільки звірят до нас завітало? Так, п'ять. А тепер давайте порахуємо їх у зворотньому порядку. П'ять, чотири, три, два, один. Ще одне цікаве завдання для вас. Подивіться уважно на малюнок. На ньому є багато різних предметів. Вам потрібно знайти п'ять однакових. Хто перший відшукає, той скоріше називає. Будьте уважні. Так, молодці! У нас п'ять однакових яблучок. А тепер усі малята нумо швидше рахувати. Бігло до річечки четверо качат. Разом з ними ще й мама малят. Дуже вони захотіли вже пить. Скільки їх разом? Ану лиш скажіть. П'ять. Скачуть жабки. Ква, ква, ква. Ой, яка м'яка трава. Тут три жабки, а там дві. Скільки жабок у траві? П'ять. Які ж ви молодці, як ви добре рахуєте. Щоб число п'ять позначити, треба цифру п'ять побачити. Подивіться уважно, малята, як потрібно цифру п'ять писати. Цифра п'ять складається з напівовалу правого та короткої дугоподібної лінії, короткої прямої похилої лінії. А зараз я та Чомуся пропонуємо вам спробувати викласти п'ятірку з гудзиків, камінчиків, паличок або мозаїки. Ось така п'ятірка вийшла у мене.
Дякуємо вам, малята, і чекаємо на ваші фото. До зустрічі!